Їздив сьогодні до стоматолога і заїхав по путі в Lidl, ззаді стоїть. Короче, взяв два пакетика вот таких во. По три євро. От таких вот два пакетика взяв. Цікаво, що там є, зараз дивитись не буду. Дочекаємося, приїдемо додому, оставайтеся з нами, буде цікаво. Розберемо, розпакуємо разом, глянемо. От таких пакетів. Сьогодні по три євро багато. Короче, взяв два пакета по три євро. Ось такі во. Ну, зараз не буду дивитися, а кому цікаво, вдома подивимося, розберемо. Візьму ще паличку своєї ковбаси. Такої подсвівшої. Дома обов'язково дивіться до кінця, буде цікаво, що в цих пакетах на шість євро. Два пакета шість євро. Короче, приїхав додому, будемо розбирати ці два пакети. За все я заплатив одинадцять з копійками євро. Я купив ось таку сливки такі. Купив огірки, два огірка купив. Купив ще помідорів. Не знаю скільки. І свою улюблену ковбаску. Таку трохи стареньку, зацвівшу. Паличку ковбаски купив. І два пакета взяв. Два пакети це за шість євро, по три євро пакет. І за це виходить у нас п'ять з копійками за все остальне. В общем, глянемо, що у нас в пакеті, в першому пакеті. Чим нам, чим нас порадують. Ось такі апельсини. Не знаю, скільки тут. Кілограма. два кіло, два кілограма апельсинів. два кілограма апельсинів. Дальше йде абрикоси. Не знаю, скільки тут. п'ятсот грам. Ну, видите, такі є пом'яті. Йде у нас далі ось така динька. Кавун вже купляли, а це динька у нас. Галія. Динька. Далі у нас ідуть ще персики. Ось такі о персики. Ось такі о, ось такі о персики якісь. Слава Богу, фруктів зараз хватає. О, ще треба на клубнику заїхати. Ага, і далі ось такого йде спаржа. Ну, я її так особливо не купляю, але до м'яса вона непогана. Я її, я її запікаю у цьому, в цій грильниці. В цьому грилі я її запікаю. <clears throat> До м'яса. Ну, в общем, якось так. Це у нас перший пакет. Це спаржа. Чи як вона не спаржа? Я, коротше, не знаю, як вона називається. О, потім абрикоси два вида. Ось така абрикоса і така. І динька ось така невеличка.
О, це у нас перший пакет. Ну, я думаю, стоїть три євро, так? Напишіть в коментарях, скільки воно коштувало в Україні. Ну, тут була по знижці, бо так воно теж дорожче коштує. Другий пакет у нас іде банани. Більше кілограма. Яблука. Два. Три яблука. О, далі йде виноград отакий. Десь пів кілограма, мабуть. Чи чотириста грам. І ще одна динька. Тобто підбиваємо ітог, підбиваємо підсумок, це на шість євро у нас виходить. Е, Виноград, дві дині, банани, три яблука, е, ман- апельсини і два вида, два вида по пів кілограма абрикос. Це на шість євро. Думаю, непогано. І тут п'ять з копійками. Це у нас ось така е, припорчена ковбаска ціла, яку я дуже люблю. Помідори. Десь кілограм, мабуть. Два огірка і сливки до кави. Окей.